Е, Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання виконавчого комітету. Перед початком я би хотіла традиційно привітати іменинників, які святкували день народження в період між нашими засіданнями. Іменинниця в нас одна була, це Мардар Світлана Станіславівна. Ми вас щиро вітаємо з днем народження вашим, бажаємо в першу чергу миру і здоров'я, ну і, звичайно, любові, достатку, поваги від учнів, від колег, і щоб все, всі ваші мрії завжди здійснювалися. Е, я вам іще нагадую про врегулювання конфлікту інтересів в нашій, під час нашої роботи. Пам'ятай, пам'ятають, всі про це знають, враховуємо, будь ласка. Також повідомляю вам, що у нас ведеться відеофіксація нашого засідання згідно рішення сесії Новоборисівської сільської ради. Е, Кворум необхідний для нашої роботи у нас є, тому чергове засідання виконавчого комітету оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, і порядок денний. Ви з ним усі ознайомлені, потрібно мені зачитувати.
Не треба.
Ні.
Він у нас сьогодні досить великий, налічує тридцять дев'ять питань. Якщо всі ознайомлені, то є пропозиція переходити, голосувати за затвердження і переходити до розгляду питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Проти, утримались? Немає. Порядок денний прийнято. І питання перше. Про виплату щомісячної стипендії особам з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи, учасникам бойових дій в Республіці Афганістан та на території інших країн з інвалідністю від загального захворювання першої другої групи, особам з інвалідністю з числа учасників АТО ООС, захисників, захисниць України, які брали безпосередню участь в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримання збройної агресії Р Ф на, на території України. Доповідає начальник відділу освіти, молоді та соціального захисту населення Ірина Зіновіївна Сігідова.
Керуючись статтею тридцять чотири частиною восьмою статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, на виконання рішення сесії Новоборисівської сільської ради від е, вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять п'ять про затвердження комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» по Новоборисівській сільській раді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з метою надання соціального захисту окремим категоріям громадян, а також розглянувши заяву Олександра Геннадійовича Рибака, <clears throat> рекомендуємо е, і та, е, да- додані до неї документи, враховуючи рекомендації е, Координаційної ради, просив здійснювати виплату щомісячної стипендії Олександру Геннадійовичу Рибаку, ветерану війни, особі з інвалідністю внаслідок війни другої групи з липня місяця двадцять п'ятого року. Прошу голосувати.
Нема запитань? Якщо нема, то за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Друге питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Привокзальній в селі Новоборисівка.
Будинок дев'ятнадцять. Е, До нас звернувся громадянин Рубас, е, а, громадянка Рубас Вікторія Вікторівна, що присвоїть поштову адресу.
Всі документи надані, так?
Вона є спадкоємцем, да, Рубас Вікторії Вікторівни.
За.
Будь ласка, хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Третє питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Радісна в селі Мартове. Надія Анатоліївна.
На будинок сімнадцять звернулась Комарська Ірина Михайлівна, теж за присвоєнням поштової адреси.
Будь ласка, хто за?
Дякую, прийнято. Четверте питання про схвалення місцевих програм Новоборисівської сільської ради. Тетяна Юріївна,
Сьогодні ми маємо схвалити три програми. Вже казали, що четверта програма, ну, тобто необхідність е, е, відпала. Е, Перша програма – це про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» по Новоборисівській сільській раді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Ірина Зіновіївна зараз пояснить.
У зв'язку з тим, що у нас було звернення <clears throat> до Новоборисівської сільської ради про надання послуг санаторно-курортного лікування учасникам бойових дій в Афганістані та на території інших держав, ми е, внесли зміни до е, програми «Турбота» і такі заходи: забезпечення послуг послугами санаторно-курортного лікування учасників бойових дій в Афганістані та на території інших держав на двадцять п'ятий рік, а також придбання предметів ритуальної належності. Е, Уже пояснили, що туди зайдуть прапори, е, придбання ритуальної атрибутики, прапори, флагштоки для могил загиблих військовослужбовців. Е, Цей захід буде прийнятий, ну, на три роки, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Так, ми будемо пакетом голосувати.
по, по, флаж- по атрибутиці ритуальній.
Да, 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 по атрибутиці на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки, е, по забезпечення послуги санаторно-курортного лікування на двадцять п'ятий рік.
Угу. А.
Так, є запитання по цій програмі? Якщо немає, тоді далі.
Голосувати чи пакетом?
Ні, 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 ні. Будемо голосувати за рішення.
Ні? Е, Друга, п- друга програма про внесення змін е, до комплексної програми розвитку освіти Новоборисівської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Прошу вас внести зміни до комплексної програми розвитку освіти Новоборисівської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки, а саме розділ другий, тобто кадрове забезпечення, в частині завдань доповнити пунктом вісім такого змісту. Забезпечення педагогічного персоналу закладів освіти Новоборисівської територіальної громади можливістю зручного та своєчасного доїзду до місця роботи. Та, відповідно, розділ десятий комплексної програми викласти в новій редакції.
Це що стосується придбання мікроавтобусу службового.
Угу. Службового автомобіля.
Ну і третя програма про внесення змін до програми енергоефективності та енергозбереження Новоборисівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, затверджені рішенням сесії Новоборисівської сільської ради двадцять четвертого року.
Зміни там полягають в тому, що я прошу доповнити фінансування, тобто, е, дякую вам, ви виділяли гроші і вже розпочинаються роботи щодо утеплення Новоборисівського опорного ліцею. І зараз прошу вас кошти на розроблення П К Д саме вже для покраски, завершення всіх фасадних робіт.
Тобто додати до коштів цієї програми двадцять сім тисяч там з копійками.
Угу.
Тобто саме на П К Д для другої частини.
Якщо запитань немає, то можемо голосувати за схвалення місцевих програм. Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. П'яте питання про створення інвестиційної ради, затвердження її складу та положення про неї. Ми, ну, я вже неодноразово вам казала про запровадження публічних інвестицій в нашу діяльність, скажімо так. І для того, щоб належним чином це все працювало, перше, що ми маємо зробити, це створити інвестиційну раду. Я не знаю, ви з проектом рішення знайомились, мабуть. Я зачитаю вам іще раз склад, да? Ну, щоб доведу до відома.
Угу.
Такий склад пропонується. Антопова Інна Олександрівна, сільський голова Новоборисівської сільської ради, голова сільської інвестиційної ради, Шепелюк Тетяна Юрівна, керуюча справами Новоборисівської сільської ради, заступник голови сільської, заступник голови сільської інвестиційної ради, Істраті Надія Кирилівна, головний спеціаліст фінансового відділу, секретар сільської інвестиційної ради, члени Юрій Олег Васильович, заступник сільського голови, Задорожна Олена Юрівна, головний спеціаліст питань цивільного захисту, Шановський Павло Анатолійович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, містобудування та архітектури, також член, і Кузьменко Наталія Володимирівна, провідний економіст відділу освіти. Ось такий пропонується склад. Я ще наголошу, що згідно чинного законодавства ми маємо затвердити іще комісію, комісію з питань розподілу публічних інвестицій, і бажано, щоб люди в цих комісіях не перетиналися.
Комісія.
Тобто це мають бути одна комісія буде в інвестиційній раді, вона буде, скажімо так, напрацьовувати ідеї там і ці плани публічних інвестицій і проєктів. А от комісія з розподілу, вона вже буде розподіляти саме кошти на той чи інший інвестиційний проєкт. Поки що це все трошки, може, незрозуміло і складно, але будемо з вами по ходу навчатися, тому що це нове для всієї країни. Якщо є запитання по інвестиційній раді, по її складу, прошу задавати. Якщо немає, то, то хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Шосте питання – це про створення сільської комісії саме з питань розподілу публічних інвестицій, затвердження її складу та положення про неї. Тут у нас Склад пропонується, ну, е, начальник фінансового відділу, він згідно законодавства в цій е, комісії обов'язково має бути головою. Тобто тут буде Порошенко Вікторія Геннадівна, начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму е, буде заступником голови даної комісії, Цимбалар Дора Кирилівна секретарем комісії. Е, Члени комісії – це начальники відділів наших. Крижан Надія Анатолівна, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури, Єроменко Тетяна Іванівна, головний бухгалтер, начальник відділу бухгалтерського, господи, заговарююсь, обліку та звітності, Ларіна Тетяна Данилівна, начальник служби у справах дітей Новоборисівської сільської ради, Сігідова Ірина Зіновівна, начальник відділу сім'ї, молоді та соціального захисту населення, і Хомик Тетяна Вікторівна, виконуюча обов'язки начальника відділу надання адміністративних послуг Новоборисівської сільської ради. Ось такий склад сільської комісії з питань розподілу інвестицій. Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати, хто за. Проти, утримались? Немає. Прийнято. Ну і тепер до наступного виконкому ці вже комісії мають працювати і напрацьовувати як С П І, середньостроковий план інвестицій.
Середньостроковий план публічних інвестицій.
І ми потім будемо з вами його схвалювати, а сесія затверджувати.
Ні, план ми маємо затвердити.
Да, затвердити.
Бюджет ми схвалимо, прогноз бюджету, а план затвердимо.
Я, ну... Наступне питання сьоме про схвалення проекту рішення Новоборисівської сільської ради про внесення змін і доповнень до рішення Новоборисівської сільської ради номер тисяча двісті тридцять чотири від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та внесення його на розгляд сесії Новоборисівської сільської ради. Я дуже коротко зачитую вам суть змін, да, які пропонуються. Зміни до дохідної частини. Затвердити міжбюджетні трансферти за наступними кодами бюджетної класифікації. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів шістсот три тисячі п'ятсот гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти двадцять сім тисяч двісті. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сто сорок тисяч чотириста гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб тридцять тисяч гривень. Видаткова частина. За рахунок нерозподілених видатків місцевого бюджету спрямувати пропонуються видатки на наступні цілі. Придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Новоборисівської сільської ради п'ятдесят тисяч гривень. Придбання медикаментів для К Н П п'ятдесят тисяч гривень. Оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг, а саме придбання дров пілет та пілетів для К Н П сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Придбання службового автомобіля для підвозу педагогічних працівників один мільйон сто тисяч гривень. Придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля відділу освіти, культури, спорту та туризму двісті тисяч гривень. Придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів двісті тисяч гривень. Оплата праці водія відділу освіти, культури, спорту та туризму сто двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Придбання будівельних матеріалів для Полішпаківського будинку культури двадцять тисяч гривень. Виготовлення проектно-кошторисної документації на підготовку об'єктів до опалювального сезону та заходи з енергозбереження, а саме капітальний ремонт, зовнішнє утеплення актового залу, їдальні та південно-східної частини фасаду та суцільне фарбування раніше утепленої ділянки будівлі Новоборисівського опорного ліцею з початковою школою та гімназією Новоборисівської сільської ради двадцять вісім тисяч гривень. Передача міжбюджетного трансферту до районного бюджету Роздільнянського району на забезпечення діяльності Роздільнянської районної ради тридцять тисяч гривень. Передача міжбюджетного трансферту до обласного бюджету Одеської області на відновлення медичної інфраструктури обласного підпорядкування, що постраждала внаслідок ворожих обстрілів, та підтримку сил Збройних сил України п'ятсот тисяч гривень. Друге, за рахунок перерозподілу видатків місцевого бюджету в межах головного розпорядника коштів спрямувати видатки на оплату електроенергії в адміністративних будівлях Новоборисівської сільської ради тридцять п'ять тисяч гривень, придбання паливно-мастильних матеріалів для місцевої пожежної команди Новоборисівської сільської ради тридцять тисяч гривень, придбання флагштоків та прапорів, ну, скажімо так, ритуальної атрибутики на могил, для могил військовослужбовців п'ятнадцять тисяч гривень. Забезпечення послугами санаторно-курортного лікування учасників бойових дій в Афганістані та на території інших держав шістнадцять тисяч гривень. Поточний ремонт приміщення сільського клубу селища Мигаєво додатково п'ятдесят тисяч гривень і на придбання бойлеру для ФАПу
Адмінбудівлі село Полішпакове.
з села Полішпакове десять тисяч гривень.
Е, у нас же це ж програма є по В П О. Це треба, значить, подивитися, що там у нас по програмі. Якщо нема, треба зміни до програми робити.
Вона у нас не закончена.
Она закончила, закончила мы.
Наверно, що закончилось. Треба затверджувати нову програму. Ми без програми не зможемо писати.
Не зможемо.
Ні.
Ставте на голосування.
Треба затверджувати програму.
А що ми це нова програма записати?
Ні, ми маємо для добро.
Того, що це для В П О йде.
Время. <laughs>
Ну да, ми...
Ну, а це ж наша адміністративна будівля.
Чуєш, таке?
Якщо ми включимо програму по апарату, ну, там, де ми не можемо там
А добавить дату і змінити саме. І ту програму дату і, і
Ну, понимаєте,
записати?
п'ятнадцять.
В П О там же ж іде геть другий код програмної класифікації.
Закончилось ще в прошлом
Там іде друга черга.
М.
Там, ну, куди ми його будемо потім доставати?
Ну, то мебель купили
Ну, я маю на увазі, а воно ж то залишиться якби на балансі?
Там для меблі, то все.
Чи, чи все одно? Це ж е, тимчасово для В П О, це ж адміністративна ж будівля все одно, чи... Ну, коротше, я е, зрозуміла.
Все, що ми купляли для В
Видатки просто будуть
Угу.
П О, всю мебель, е, побутову техніку, ми все купляли для В П О.
через ту програму.
Ті же кровати, ті же все, воно как бы
Все, тому ми поки що, да, цей момент.
на следующий виконкомі, значить, треба буде цю програму затвердити. Бо мало ще, може, ще щось треба буде купляти.
До п'ятнадцятого жовтня є ще час, да?
Да.
Все, тоді ми цю позицію не враховуємо і закінчуємо п'ятдесят тисяч на поточний ремонт приміщення сільського клубу селища Мирного. Ось такі зміни, які пропонуються. Чи є запитання? Якщо немає, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Прийнято. Восьме питання. Про відмову у присвоєнні поштової адреси житловому будинку. Надія Анатоліївна Крижан.
Так, до нас звернувся Бурий Микола Миколайович щодо пиш- присвоєння поштової адреси вулиця Поштова, будинок п'ятдесят три в селі Новоборисівка. Ну, в зв'язку з тим, що надано неповний пакет документів, там надали старий техпаспорт. Ну, старий техпаспорт підходить, якщо б було б е, вла- власність оформлена. Власність не оформлена, потрібно їм робити новий техпаспорт в електронному вигляді, щоб я могла внести в програму і видати рішення, бо це все робиться через програму. Тому ми на даний час даємо відмову, поки не зроблять новий техпаспорт.
Будь ласка, хто за, ну, за відмову? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Новоборисівської сільської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області.
Е, Ми почали розробку комплексного плану просторового розвитку нашої громади. І перший етап, який залежить від нас, який ми мали зробити, це розробити завдання на виконання робіт. Е, Була створена робоча група, були засідання, були громадські обговорення, все це висвітлювалось на нашому сайті, в соцсетях. Е, І м, був, розробили ми завдання, повключали все, що необхідно буде зробити при розробці цього комплексного плану. Тепер нам потрібно за- затвердити це завдання виконавчого комітету.
Ну, е,
Ці рішення були, ну, в групу скидували, завдання ви ознайомлені всі з завданням, яке ми затверджуємо.
да, тобто комплексні плани просторового розвитку, зараз їх розробку відтермінували для громад до дві тисячі двадцять восьмого року, але в середньостроковий план інвестицій ми включимо цю розробку, тому що він на три роки розробляється. Хай не в двадцять шостому, але в двадцять сьомому році ми маємо цю роботу якимось чином виконати. План цей, документація ця дуже дороговартісна. Як ми будемо вишукувати кошти на неї в умовах війни, я поки що не знаю, але те, що від нас залежить, то ми, в принципі, те, що без коштів можна було зробити яку процедуру, тобто розробити завдання, як вже я повторююсь, да, Надія Анатоліївна пояснила, то ми це саме зробили. Тому просимо вас оцей перший етап затвердити. Є запитання? Якщо нема, то за, прошу голосувати. Проти, утримались? Немає, рішення прийнято. Ну, до початку повномасштабного вторгнення там була така державна програма, що можна було отримувати субвенцію з державного бюджету на розробку. У зв'язку з війною вона була скасована, не знаю, може, може її поновлять, тому що самим нам буде дуже складно це витягнути. Ми зможемо це зробити, але ми тоді, от в двадцять сьомому році, взагалі нічого іншого робити не будемо. Розробимо комплексний план і все, і будемо жити.
Ну, там від п'яти до восьми це як мінімум е, мільйонів.
Мільйонів це дуже багато.
Це, ну,
Так, переходимо далі до десятого питання про внесення змін до комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Тут Олени Юріївни немає, але вона відсутня, тому з вашого дозволу я коротенько скажу. З проектами рішення ви також були ознайомлені. Ця комісія була створена в двадцять третьому році, і так як у нас змінилися ну, кадри, тобто кадри, в зв'язку з кадровими змінами, ми маємо просто оновити склад.
Є запитання? Якщо немає, хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Одинадцяте питання про взяття на квартирний облік Миколи Олександровича Московчука, дві тисячі дев'ятого року народження, дитини позбавленої батьківського піклування.
Дякую. Е, На території нашої громади на первинному обліку, обліку перебуває дитина-сирота Московчук Микола Олександрович. На даний момент він навчається в Піщанській спеціальній школі, і школа е, клопоче перед нами щодо постановки його на квартирний облік згідно чинного законодавства як дитину-сироту.
Да, і з цього рішення ви- випливає наступне питання про внесення змін до списку, і ми його включаємо до списку першочергової черги по Новоборисівській сільській громаді.
Наступне. Також ознайомлювалися з проектом, да?
Так, якщо запитань нема по одинадцятому питанню, прошу голосувати. Прийнято. І тепер дванадцяте про внесення змін до рішення про впорядкування черги. Дякую. Тринадцяте питання про придбання подарункових наборів для опікунів, піклувальників, прийомних батьків патронатних сімей з нагоди Дня усиновлення. Також доповідає начальник служби у справах дітей Тетяна Данилівна.
Да, сімнадцятого вересня е, це є день усиновлення в Україні, і ми вже традиційно вже декілька років підряд купуємо нашим опікунам, піклувальникам е, подарунки. На сьогоднішній день це у нас двадцять родин на сорок тисяч гривень, згідно програми «Турбота».
Якщо запитань немає, прошу голосувати. Дякую. Чотирнадцяте питання про створення комісії з обстеження та фіксації пошкодження або знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Новоборисівської територіальної громади.
Ця комісія була нами вже створена на початку війни, але зараз там ну, сталися, тобто відбулися суттєві вимоги до самої комісії, тому Олена Юріївна вирішила, ну просто вона була створена нами розпорядженням.
Зміни.
Пам'ятаєте, ми тоді не, не мали багато часу, тобто ми розпорядженням голови і дозволили голові потім затверджувати ці розпорядження на виконавчому комітеті. Тому Олена Юріївна повністю її оновила, цю комісію, і положення, то також і склад, і положення, всі вимоги вона е, виконала, ну, тому це у нас називається про створення комісії з обстеження. То я також сподіваюся, що всі ознайомилися, да, з
Угу.
Якщо запитань немає, голосуємо. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання про придбання подарункових наборів, в тому числі канцелярських товарів, сім'ям загиблих, померлих захисників і захисниць України, в яких є неповнолітні діти та які зареєстровані і проживають на території Новоборисівської сільської ради до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Доповідає начальник відділу сім'ї та соціального захисту населення Ірина Зіновіївна Сігідова.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, про статус ветеранів війни, гарантії соціальний захист, а також на виконання рішення сесії Новоборисівської сільської ради про затвердження Комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» пропоную здійснити придбання подарункових наборів, в тому числі канцелярських товарів, сім'ям загиблих, померлих захисників і захисниць України, в яких є неповнолітні діти, які зареєстровані проживають на території м, сільської ради, до Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На сьогоднішній день у нас е, сімнадцять неповнолітніх дітей, членів сім'ї загиблих. М, В межах тисячу гривень на одну дитину. Просимо проголосувати.
Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. І шістнадцяте – це про надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих захисників і захисниць України. Ну, у кого нема неповнолітніх дітей, не було у захисників, захисниць, а там батьки, допустимо, да, залишилися, або хто дітей не має, то ми їм цю тисячу гривень просто виплачуємо.
М, Так, так. Батьки, дружини, даємо сім'ї, члени, е, членам сім'ї загиблого, у кого немає неповнолітніх дітей. Також в розмірі тисячу гривень. У нас десять сімей.
Тому прошу також підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Далі у нас з вами йдуть питання, які згідно закону України про доступ до публічної інформації відносяться до питань з обмеженим доступом, тому відеофіксацію ми на цьому припиняємо.